Патрульні заїжджають з вулиці Шевченка. На Куйбишева шукають місце, аби припаркуватися. Підходять до нас у супроводі комбата. Всі разом ознайомлюємося із ситуацією. Порушників видно відразу. Прямо на перехресті жінка продає косметику. Після розмови з патрульною Іриною Моргун збирає свої речі. Тим часом через дорогу Денис Сідан спілкується з водієм копійки. Остання припаркована проти руху транспорту.
Як ви на вулицю Куйбишева?
По Шевченко.
По Шевченка. Заїхали сюди і розвернулися, так? Чи ні?
Как развернул?
І чому ваш автомобіль стоїть е, проти напрямку руху?
Я проехал туда, задом сдал сюда.
На перехресті.
Дідусь розповідає, приїхав з Гожулів, аби купити картоплі, щоб зручніше було виїжджати, і припаркувався по-своєму. Та крім цього, виявилося, що у старенького не було і страховки. Патрульний пішов на зустріч, врахувавши свідомість та вік порушника. Відтак, жодного штрафу, лише усне попередження.
Желаю им всего хорошего и чтобы они гуманно подходили к людям. Я осознаю, что я нарушил. Ну, хочу, чтобы была справедливость.
А це місце взагалі заслуговує на окрему увагу. Тут постійно хтось намагається поставити машину. За півгодини близько десятка бажаючих. Навіть під час нашого інтерв'ю припаркувалося декілька автівок. Всім їм Денис Сідан пояснював, хоча тут і відсутній знак про заборону парковки, необхідно враховувати інші правила.
Водії керуються е, тим, що його тут немає, та ставлять е, близько до е, меж перехрестя. Близько десяти метрів, точніше, до перехрестя, що порушує правила дорожнього руху.
За це можуть оштрафувати на двісті п'ятдесят п'ять гривень. Настільки ж може схуднути гаманець і в тих, хто паркується на пішохідному переході чи менше, ніж за десять метрів від нього. Неозброєним оком видно, що водій ось цієї Б М В порушив П Д Р. До переходу немає десяти метрів. Свою провину визнає, але висновків не поспішає робити. Напередодні хлопця вже штрафували за подібні порушення.
Это второй раз. Ну, не было. Хорошо, что не штрафировали. Спасибо.
Патрулюючи на ринку, копи враховують ситуацію та входять у становище людей. Декому йдуть на поступки.
Деякі завжди кажуть дві-три хвилини, дві-три, але ви зна- ми добре знаємо, що дві хвилини переростають півгодини і більше. І е, потрібно водіям себе, перш за все, привчати до коректного паркування.
Часто, так як і сьогодні, обмежуються усним попередженням. Та коли на роз'яснення патрульних відповідають лайкою та хамством, переходять до радикальних дій, складають постанови на сплату штрафу.